Пошук свого місця в житті, розуміння світу і стосунків між людьми. Виявляється, все це можливо передати лише з допомогою паперу. Витинану на ньому графіку презентувала Надія Бабій. Три роки тому вона вже представляла власну ретроспекцію подібних доробків. У цій експозиції лише найновіші, здебільшого цьогорічні. Переважають у них дві теми – екзистенціалізм і національне барокко, а саме його сакральна складова.
Це своєрідна трансформація цих ікон і мій пошук якоїсь пластики. Не можна назвати, що ця виставка належить до техніки витинанки, адже витинанка – це є техніка народного мистецтва, декоративно-прикладного мистецтва. Власне, витинанкою я послуговуюсь тільки як технікою, але називаю її витинана графіка.
Професійні митці до цієї народної техніки вдаються вже понад століття. Сучасну витинанку називають також вирізанкою, вириванкою чи видиранкою, залежно від способу її створення. Надія Бабій використовує як точне вирізування, задля чого послуговується манікюрними ножницями, так і вільний обрив. Каже, структура рваного паперу має додаткові художні ефекти, що зачаровують. Наразі мисткиня захопилася експериментами з фактурою та простором.
Я ніколи не знаю, чим закінчиться моя робота. Безперечно, що я роблю якісь невеличкі замальовки, роблю якісь ескізи, але роботи не подібні на ці ескізи. У ескізах я шукаю ідеї, а вже роботи відбуваються по ходу. Як, яку частину з якою я між собою комбіную, якими елементами я доповню, як поводить себе папір у роботі, адже це теж непередбачуваний матеріал.
У роботах мисткині останнім часом побільшало пастельних і монохромних композицій. Папір, із яким працює авторка, не фарбує, тому послуговується усім – і обгортковим, і серветками. Вічний і невтомний пошук став назвою заголовної роботи в експозиції, котру Надія Бабій презентувала у день свого народження.